На початку нового тижня поступово опадів стане більше, оскільки зайдуть атмосферні фронти з північного заходу Європи. Сніг та мокрий сніг випадатимуть періодично, проте ситуація на дорогах ускладниться. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 30 січня мокрий сніг очікується на Волині, Закарпатті, у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Хмельницькій, Рівненській та Житомирській області. На решті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Що стосується температури повітря в цей день, то буде майже без змін. Так, по всій країні температура повітря буде прогріватися до плюс 2 градусів тепла, а у західних та південних областях стовпчики термометрів будуть підніматися навіть до плюс 3 градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона місцями буде опускатися до мінус 6 градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно південно-західного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від 0 до плюс 3, а вночі буде від мінус 1 до мінус 5 градусів морозу. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус 1 до плюс 2, вночі буде прохолодніше від мінус 3 до мінус 6 градусів морозу. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус 2 до плюс 2, а вночі від 0 до мінус 5 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від 0 до плюс 2, а вночі від мінус 1 до мінус 6 градусів. У понеділок на півдні температура буде від 0 до плюс 3 вдень і від мінус 1 до мінус 4 градусів морозу вночі. У Києві 30 січня протягом всього дня небо буде вкрите хмарами, майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися сніг. Температура повітря буде від 0 до мінус 5 градусів морозу. У Львові весь день буде хмарним, починаючи з середини дня йтиме дрібний сніг, який до вечора стане ще сильнішим. Температура повітря становитиме від 0 до мінус 3 градусів. У Харкові в понеділок хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря очікується від мінус 1 до мінус 5 градусів морозу. У Дніпрі зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура в цей день буде від мінус 2 до мінус 4 градусів.
В Одесі 30 січня небо буде вкрите хмарами тільки ввечері. Вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора, без опадів. Температура повітря буде від мінус 1 до мінус 5 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!